Друзі, давайте подивимося розклад на тему, чому ви посварилися і як далі бути. Давайте глянемо, що думає щодо цього чоловік. Вважає він себе винним чи ні? Шкодує він про те, що сталося, чи ні? Які плани щодо вас? Що буде, якщо ви проявите ініціативу? Чи помиритеся ви? І яка взаємодія у вас буде найближчим часом? Отже, що він думає про вашу ситуацію? Людина вважає, що вона поводиться дуже правильно, вважає, що він знає краще за всіх, вважає, що він настільки мудрий, що, ну, знаєте, ледь не сам себе може <clears throat> милувати чи карати. Ну, тобто, він саме голос правосуддя. І він все правильно робить, і як би там не було, ви повинні його слухати. Щодо, чи вважає він себе винним, він як сидить, розмірковує, ви десь є в його думках, але людина не може вийти з свого якогось простору, з впевненості того, що він молодець, і навіть розуміючи, що істина десь в іншому місці, і шукати потрібно якусь взаємодію, людина не готова проявити ініціативу. Щодо шкодує він чи ні, ну тут, секундочку. Так, людина шкодує, він не знає, як будете діяти ви, йому боляче, але тут, знаєте, як він стояв на виборі діяти так чи так, проявитися ваше питання, яке виникло між вами, і яке вас посварило, так, якось дало йому шанс не обирати. Що саме він обирав? Угу. Тут дві жінки.
Так, і він дуже хвилюється щодо цього, але якось, знаєте, його більше турбує саме та жінка, до якої він відчуває емоції. Щодо які почуття до вас, ви його рідна душа, з якою йому добре, з якою був певний час, коли він, ну, знаєте, як ви доповнювали один одного. Але зараз він готовий залишити це і почати спочатку. Чи з вами, чи ні? Якщо ви проявите ініціативу, людина може змінити свою думку, тому що щодо відповіді на питання, чи ви помиритеся, тут випадає двійка пентаклів. Тобто або в один бік людина схилить свою думку, або в інший бік. Тобто між двома жінками він вже почне обирати, саме тому, що ви проявитеся. Але проявитеся з почуттями, щоб людина зрозуміла, що вона для вас є важливою. Ми не дивимося, хто винен в цій сварці, так? Просто щоб ви розуміли. Людина розглядає можливість піти далі, ну якось змінити ці обставини. Але якщо від вас буде якась ініціатива, людина зависне в рішенні. І щодо ваших комунікацій найближчим часом, випадає колісниця. Комунікація буде і дуже активна. Людина може якось застати вас врасплох, можливо, після того, як ви проявитеся, і захоче зберегти сім'ю. Тобто якось, знаєте, ні з того, ні з сього виникне діалог між вами. Або людина сама приїде, тому що тут колісниця навіть рух. Якщо ви десь на відстані, ну, по вісімці кубків це може бути так, то людина до вас приїде. І єдине, що хочу, щоб ви розуміли, що питання може повторюватися. Це, знаєте, як або не перший раз, або в майбутньому можуть виникати такі ж ситуації. Дивіться, як у вас, кожен сам знає свою <clears throat> сім'ю, так, свої стосунки, свого партнера. Розумієте, чи було подібне раніше, чи ні, чи готові ви прощати, чи ні. Але якщо саме ви готові пробачити, якщо це не ви створили цю ситуацію, то людина проявиться з любов'ю і прийде до вас. Причому прийде дуже швидко, дуже активно. Ось така ситуація на сьогодні. Карти нам показали все, що ми хотіли побачити. Маю надію, що вам це допомогло. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на каналі.